Вітаю, шановні! Стартував розпродаж Black Friday від PlayStation. Знижки вже активні у всіх офіційних ретейлерів. Пройдемося детально по цінах на залізо, підписки та, звісно, ігри. Почнемо з консолей. PlayStation 5 Slim Digital Edition, тобто версію без дисководу, зараз можна забрати за 18 599 гривень, а консоль із дисководом коштує 22 599. І зважаючи, що консолі тільки дорожчали, ціни на знижках топчуться на місці. Мені здається, що в 23-му році було навіть дешевше, ось і думайте. Тепер аксесуари, тут також є знижки. Базові геймпади DualSense у кольорах White та Matte Black коштують 2599 гривень. Якщо хочете щось яскравіше з кольорових серій або колекції Chroma, готуйте ще 200 гривень зверху. Професійний контролер DualSense Edge зі змінними стіками, пелюстками та налаштуванням мертвих зон обійдеться у 8799 гривень. Для мене досі дороговато за один геймпад. А спеціальний інклюзивний контролер-конструктор Asus Controller віддають за 2899 гривень. Знижки є і на звук. Вакуумні навушники Pulse Explore з планарними драйверами коштують 5999 гривень. Я дуже цікавився цими вухами, але бачив незадоволені відгуки. Якщо хтось їх має, поділіться досвідом у коментарях, бо знижка гарна, але ціна все одно кусається. А повнорозмірна гарнітура Pulse Elite з висувним мікрофоном та підтримкою Lossless Audio 6399 гривень. Також знижки отримали портативний PlayStation Portal для віддаленої гри коштує 9499 гривень. А шолом віртуальної реальності PlayStation VR2 17 799 гривень. До речі, на обидва пристрої в мене є огляди на каналі, раджу подивитись. Переходимо до річної підписки PlayStation Plus. Рівень Essential знижки не отримав. Річний рівень Extra з каталогом ігор PS4 та PS5 коштує 1612 гривень. А максимальний рівень Deluxe, куди ще входять класичні ігри та пробні версії новинок, коштує 1668 гривень. Різниця між ними всього 50 гривень. Бонуси за Deluxe не те, щоб вогонь, але я все одно брав би, очевидно, Deluxe. Зазвичай знижка на підписку дійсна тільки для тих, в кого підписка не активна, але зараз багатьом вдається отримати цю знижку, навіть якщо підписка ще діє. Якщо у вас активна підписка, спробуйте зайти в налаштування, керування підписками і натиснути «Скасувати». Це вимикає автоматичну оплату підписки, а не скасовує саму підписку. Сама підписка може тільки закінчитись з часом. На етапі підтвердження Sony може запропонувати вам знижку, щоб ви залишились. Також можна перевірити ціну через браузер на ПК, і знижка може світитися і там, але пишуть, що вдається купити в основному з консолі. Також, якщо автооплата у вас вже вимкнута, ви можете її знову увімкнути і знову вимкнути. Тільки обережно, там вже є випадки, коли люди випадково купили річну підписку по фулпрайсу. Уважно читайте, що там написано. Також по зверненню у підтримку її відміняли і повертали кошти, якщо робити це одразу. Тому без паніки, вам можуть допомогти. А я дякую за підтримку каналу цим чудовим людям. А якщо хочете, щоб і далі виходили цікаві та корисні відео, долучайтесь до підтримки. І обов'язково підписуйтесь і ставте лайк.
А тепер найцікавіше – ігри. У PS Store сотні пропозицій, але в цьому відео ми детально зупинимось на хітах, які мають або точно отримують українську локалізацію. По-перше, Astro Bot за 1419 гривень. Це не просто дитяча гра. Складність деяких рівнів це підтверджує. Це найкращий 3D-платформер на PlayStation. Він на 100% використовує фішки вашого геймпаду. Ви відчуваєте кожен крок, дощ чи ковзання по льоду завдяки вібрації. І, звісно, офіційна українська локалізація. Шикарна гра, раджу кожному чи кожній. Kingdom Come Deliverance 2 за 1199 гривень. Продовження реалістичної RPG, де ви поринаєте у середньовічну богемію. Тут немає магії, лише сувора реальність, облоги замків та пригоди. Гра також має, звісно, локалізацію. Навіть класно попрацювали над шрифтами. Потенційна гра року Clair Obscur Expedition 33 за 1199 гривень. Це стильна покрокова RPG, яка поєднує класичну тактику з реакціями в реальному часі, що робить бої динамічними. Розробники вже підтвердили, що українська локалізація буде згодом. Легендарний набір Metro Saga Bundle всього за 299 гривень. Сюди входить уся трилогія 2033, Lost Light і Exodus. Це культова серія від української студії. Ціна за три гри просто мізер. Senua Saga Hellblade 2 за 979 гривень. Неймовірно красива кінематографічна історія. Це глибокий психологічний трилер з крутим звуком та скандинавською міфологією, який обов'язково треба проходити в навушниках. Також A Plague Tale Requiem за 629 гривень. Емоційне продовження історії Аміції та Гюго. Вас чекає напружений стелс, драма, неймовірні краєвиди і, звісно, тисячі щурів. Сюжет тут тримає до самого фіналу. Darkest Dungeon 2 за 649 гривень. Стильний і дуже похмурий покроковий рогалик. Збирайте команду та вирушайте у небезпечну подорож проклятим світом. Гра складна, вимагає тактики, але затягує на довгі-довгі години. І, звісно, масштабний Cyberpunk 2077 повне видання за 1379 гривень. Сюди входить базова гра, яку вже повністю полагодили, і крутезне сюжетне доповнення «Ілюзія свободи», яке само по собі тягне на окрему гру. Локалізація шикарна. Звісно, це ще далеко не всі знижки. Tekken 8, Spider-Man 2, Red Dead Redemption 2, Відьмак та десятки інших ігор теж отримали великі і не дуже знижки. Але, друзі, ситуація зі світлом зараз складна, тому робити довге відео, згадуючи кожну гру, я фізично не встигаю. Більше знижок, включаючи ігри без локалізації, я вже опублікував в Telegram-каналі. Переходьте за посиланням. Коли буде друга хвиля знижок, скоріше за все, вони будуть там. А також доповнюйте власними знахідками і рекомендаціями у коментарях. А з вами був LuckySun. Підтримуйте українську армію і хай вам щастить.